Доброго дня всім, хто до нас приєднався сьогодні на наше заняття, і е, ті, хто будуть слухати нас в запису, вам теж наші вітання. Ви сьогодні прослухаєте одну з тем е, нашого курсу абетки харчування, яка називається е, «Купівля продуктів е, в магазинах». Але перш ніж я перейду до цієї теми, я хотів би, щоб ви зі мною познайомились, ті, хто мене ще не знає. Мене звати Сергій, мені шістдесят сім років, з них я вже більше двадцяти років з продуктом компанії, дякуючи моїй дружині Надії. І е, за ці двадцять років я, по-перше, е, скинув чотирнадцять кілограмів, відчув енергію, е, відчув якийсь е, знов такий життєвий запал. І от е, підтримую цю вагу і живу з таким запалом уже багато-багато років, е, чому я дуже радий. А крім того, е, відчувши таку, е, я би сказав, е, чарівну дію е, збалансованого харчування, я почав розбиратись е, в ньому, тому що я е, до цього вважав, що я все знаю про харчування, як, в принципі, і більшість з нас вважають. Але насправді в харчуванні виявилось дуже багато цікавих моментів, які за ці роки я щось опанував сам. Дуже багато навчили мене тренінги наших спеціалістів, спеціалістів міжнародного класу. І от так потрошку визрів цей курс, і я тепер розповідаю всім бажаючим про основні принципи нашого з вами здорового харчування. Отже, ми всі, в принципі, знаємо, що щоб збалансовано харчуватись, необхідно добре розбиратись в широкому виборі продуктів, щоб знайти ті, які будуть дійсно корисні, необхідні організму. Сьогодні у нас немає проблем з тим, щоб віднайти якісь продукти. Проблема в тому, як в цьому не заплутатись і як вибрати дійсно те, що буде нам найбільш корисне і найбільш потрібне. Складати меню на кожен день потрібно з урахуванням щоденних потреб нашого організму. Нам треба усвідомити, що, наприклад, вітаміни нам потрібні не літом або десь на морі, або десь на дачі, а вони не накопичуються в організмі, на жаль. Тому нам вітаміни потрібні кожен день. Нам, звичайно, абсолютно потрібні наші так звані макронутрієнти щодня. Це Білки, жири і вуглеводи. Якщо ви подивитесь на цю схему, можливо, вона не дуже репрезентативна, не дуже е, наглядна, наочна, але вона говорить про те, що основне оце коло – це наше збалансоване харчування, яке складається з е, жирів, білків і вуглеводів. Але, крім цього, для того, щоб наш організм відчував себе е, в хорошій формі, йому так само щоденно треба постачання е, мікроелементів, е, харчових волокон, е, нам потрібен щоденно антиоксидантний захист, нам потрібні корисні жири, е, нам потрібні, е, дуже потрібно е, підтримувати водний баланс нашого, е, нашого організму і, звичайно, нам потрібно відпочивати вдосталь і займатися якоюсь спортивною активністю, фізичною активністю. І от тоді все це разом, це буде включати не тільки е, збалансоване харчування, а це й буде називатись здоровим способом життя, який дозволить нашому організму е, жити е, в хорошій формі довгі роки, не витрачаючи ресурси на якісь хвороби. Тому важливо пам'ятати, що е, в магазині ви зустрінете абсолютно все, і те, що нам треба, і те, що нам не треба. Чому? Тому що виробники і продавці продуктів харчування зацікавлені продати нам більше їжі, ніж нам насправді потрібно. Мета будь-якого бізнесу і е, продуктова галузь не виключення – це збільшити прибутки. А для того, щоб збільшити прибутки, існує багато стратегій. І перша з них, або одна з них, це супермаркети. Це насправді дуже е, зручні заклади, все знаходиться в одному місці, але нам, як покупцям, треба знати правила техніки безпеки, щоб не стати жертвою чужих інтересів. А, повторюю, е, інтереси продавців – це продати нам якнайбільше. Ось так може виглядати великий супермаркет. Знайома картина, правда? А нам треба знати, що у відділах продажів е, і маркетингу е, в будь-якій компанії, і ще раз скажу, продуктові і е, торгуючі компанії не виключення, там працюють талановиті спеціалісти, які розробляють все нові і нові стратегії, як збільшити продаж. Ось оця ось е, крива по центру – це мрія е, кожного начальника відділу маркетингу або начальника відділу продажів.
Для цього вони використовують привабливу, привабливу упаковку, красиві стенди. І діти, і дорослі охоче піддаються на ці хитрощі і купують більше за те, що дійсно абсолютно необхідне. Крім того, в пошуках продуктів щоденного вжитку, ну, ми, товари розміщуються в магазині так, що в пошуках продуктів щоденного вжитку, ну, наприклад, там хліб або молочні товари, ви обов'язково мусите пройти повз ті товари, які вам не потрібні щодня, але вони красиво, привабливо викладені, і є велика вірогідність, що проходячи повз ці нескінченні ряди товарів, ви раптом щось надумаєте і придбаєте з того, що ви не збирались купувати. Ну, ось тут є схема супермаркета, і, в принципі, ви знаєте, що вхід, наприклад, зліва, а, а хліб знаходиться десь справа в кінці, да, і десь там же молочні продукти, десь там, можливо, якийсь сир, м'ясо, а таке менш потрібне воно знаходиться на самому початку. Також корисно пам'ятати, що фармацевтичні компанії зацікавлені продати нам більше, наприклад, інсуліну. Але це може статися в тому випадку, коли більше людей будуть хворіти на діабет. Ну, це і відбувається в останні десятиліття. Лікарі також можуть заробляти гроші тільки тоді, коли ми хворіємо. Ніхто не платить їм, коли ми здорові. Це значить, це про що? Це про те, що нам не варто йти, наприклад, до лікаря за здоров'ям. Так? Лікар лікує вже вашу хворобу, а здоров'я ми змушені підтримувати самі, і ніхто не зацікавлений в підтриманні нашого самопочуття хорошого так, як повинні бути зацікавлені ми самі. Тобто наше здоров'я в наших руках. Отже, всі ці хитрощі, які, всі ці е, ловушки, які розставляє, пастки, які розставляють нам маркетологи, е, насправді не страшні, якщо ми володіємо потрібною інформацією. І якщо у нас така інформація є в руках, то ми можемо приймати правильні рішення і вести здоровий спосіб життя. Тому, і в цьому нам можуть допомогти наші супермаркети, тому що там насправді продається багато корисних продуктів. Ну, ось подивіться, наприклад, на оці фотографії, ви бачите знов-таки дуже великий вибір овочів, фруктів, зелені, всього, чого бажаєте. Ось приклад набору здорових продуктів. Ви бачите бобові, ви бачите якесь куряче м'ясо, ви бачите овочі і фрукти. Все це, звичайно, здорові продукти. <clears throat> Е, тому в магазинах остерігайтеся яскравої привабливої упаковки, остерігайтесь рекламних пропозицій, тому що найчастіше вони спонукають купити те, що насправді нам в даний момент не потрібно або не потрібно взагалі. І в першу чергу думайте про харчову цінність корисних продуктів, а щоб не помилитися, уважно чекайте, читайте етикетки. Ну, давайте е, розберемо кілька прикладів. На е, етикетці якогось продукту, ну, часто це можна зустріти на якомусь лимонаді, написано «без цукру». Е, тут дійсно, е, ну, насправді дивіться, е, практично те, що написано на етикетках, е, написана правда. Але часом вона написана так, щоб е, вивести вас на той висновок, який потрібен е, маркетингу для того, щоб продати вам цей продукт. Ну, ось дивіться, якщо, е, наприклад, в лимонаді немає, не міститься цукру, то там, але він солодкий, то там може міститись якийсь ем, штучний підсоложувач, і цей штучний підсоложувач може е, бути набагато більш шкідливий для нашого організму не за рахунок калорій, а за рахунок дії там на наші нирки, на печінку і так далі, е, ніж, е, ніж той самий цукор. Або, наприклад, е, ви бачите на упаковці, що цей продукт без холестерину. Це добре, але знов-таки, це добре, якщо ви бачите його на якомусь м'ясному продукті. Якщо ж ви бачите його, а таке теж буває, наприклад, на пляшці олії, то це просто маркетинг, маркетинговий хід, це от ті самі хитрощі. Там дійсно немає холестерину, але його там не може бути за визначенням, тому що холестерин міститься тільки в продуктах е, е, животного, як, тваринного, твари, тваринного походження. Тому е, олія з е, написом без холестерина абсолютно така сама по вмісту холестерину, як і олія поряд, на якій такого напису нема. Тому уважно читайте етикетки і думайте, що це значить. Ще один приклад, це, наприклад, написано «збагачений вітамінами». Зразу відчуття, що так, вітаміни нам потрібні, це продукт я придбаю. Але цей напис говорить про те, що вітаміни сюди були додані і, як правило, додаються створені хімічним способом вітаміни, а користі від них дуже мало, тому що е, такі вітаміни дуже погано засвоюються. засвоюються.
Ну і ще один приклад, напис без Г М О. До речі, шкоду генетично модифікованих продуктів ще ніхто не довів, тому вчені зараз все ще вивчають дію генетично модифікованих продуктів на людський організм, але тим не менше деякі люди обережні, і це непогано, і стараються не купувати продукти, які містять генетично модифіковані якісь продукти. Але якщо, наприклад, такий напис ви зустрінете на пачці солі, то знову-таки це правда, але в солі за визначенням не може бути генетично модифікованих якихось речовин, тому що сіль – це е, звичайна хімічна сполука хлористий натрій, і там немає генів, які можна було би модифікувати. Тому, ще раз кажу, е, маркетологи не брешуть на етикетках, але е, пишуть часом так, щоб е, вивести вас на потрібний їм висновок. Ну, е, існує кілька правил, які дозволять кожному з нас ефективніше ходити за покупками. Давайте ми по цих правилах пройдемось і будемо вважати е, нашу тему засвоєною. Правило номер один. Наведіть лад у себе на кухні. Розставляйте продукти завжди в одному і тому ж порядку, як в шафках, так і в холодильнику. Все повинно стояти більш-менш на своїх місцях. Тоді одного побіжного погляду буде достатньо, щоб зрозуміти, чого з їжі не вистачає. І таким чином, йдучи на роботу, ви відкрили холодильник, окинули оком, накинули оком, і вже у вас в голові є план, що ввечері треба буде придбати. Якщо ж такого порядку нема, то е, для того, щоб зрозуміти, що є, чого нема, по-перше, треба багато часу. Е, а якщо у вас такого часу нема, то, повернувшись ввечері з, мага... з роботи із магазину, ви побачите, що ви е, придбали те, що у вас вже і так стоїть десь в якомусь куточку, але не купили те, що вам дійсно потрібно на сьогоднішній вечір. Тому лад на кухні – це перше правило. Друге правило – <clears throat> складайте список покупок заздалегідь. Почепіть його на холодильник і оновлюйте по мірі необхідності. Так ви нічого не пропустите і не купите зайвого. Ну, звичайно, не обов'язково, щоб список був такий довгий, як на, ці, на цьому малюнку, але е, списочок дуже-дуже допомагає.
Е, правило номер три, е, і навчіться притримуватися цього правила, е, плануйте меню на найближчі дні, тобто не сьогодні на сьогодні, а на три, п'ять, сім днів наперед. Це допоможе вам зрозуміти, які продукти вам знадобляться на цьому тижні. І, як правило, особливо в містах, ми е, ходимо в магазин і е, купуємо основну масу продуктів на тиждень, раз на тиждень, е, то отака, отаке от меню на е, тиждень вам дуже-дуже е, стане в пригоді, щоб купити саме те, що потрібно буде на цьому тижні, і не купити зайвого. Четверте, дуже важливе правило – не ходіть в магазин на голодний шлунок. Вже дослідженнями доведено, що голодні люди купують набагато більше, ніж необхідно. Тому перед походом в магазин перекусіть або випийте коктейль, протеїновий коктейль Формула один. Втамуйте голод, і у вас, вас не буде тягнути купувати те, що вам насправді не потрібне. Правило п'яте. Не довіряйте рекламі. Е, знов таки, реклама не бреше, але вона складена так, щоб підштовхнути вас до е, купівлі. Тому не довіряйте рекламі і не купуйте junk food або в перекладі з англійської їжу сміття. Це можуть бути чіпси, снеки, шоколадні батончики, газовані напої, ну і дещо інше. Краще віддайте перевагу свіжим овочам і фруктам, а солодке з легкістю замінять е, протеїнові батончики від Herbalife Nutrition, які не зашкодять вашій фігурі. Правило номер шість. Не купуйте того, чого нема в вашому списку. Пам'ятаєте, так? Ми з вами склали список того, що потрібно купити, і навіть якщо щось видається вам дуже смачним, гарно пахне і привабливо виглядає, але його нема в списку, не купуйте. До речі, подекуди в кондитерських відділах навіть спеціально розпиляють такий якийсь типу ваниль, ванільний дезодорант для того, щоб викликати оце бажання купити якусь випічку. Ну, багато таких, багато таких маленьких хитрощів. Наприклад, ви, мабуть, вже помічали, що коли ви підходите до каси, там завжди стоять стенди з якимись такими, ну, товарами, які, можливо, потрібні в останній, згадали в останній момент. Якісь батарейки, якісь там серветки. А на рівні пояса або на рівні очей десь п'ятирічної дитини лежать всякі батончики, жвачки, якісь цукерочки. Ви розумієте, для чого це зроблено? Для того, щоб поки ви стоїте в черзі, дитина вас замучила і заставила купити що-небудь з цих солодощів. Тому, якщо у вас цього нема в списку, не купуйте. Сьоме правило, якого ми вже трошки торкнулись, вивчайте інформацію на етикетках. Якщо ви дійсно стежите за своїм раціоном, вам важливо знати, скільки калорій, жирів, вуглеводів входить до складу продуктів, які ви споживаєте, які ви споживаєте. Е, можливо, там буде ще якась інформація, там часом пишуть, скільки з цих вуглеводів простих, скільки складних, там жирів насичених, ненасичених. Е, якщо це все є на етикетці, е, чудово. Тому вивчайте етикетки. Етикеткам треба довіряти, просто треба розуміти, що е, щось там може бути написано, а щось ні. Але, як правило, те, що написано на етикетці, це правда. Правило номер вісім. Уникайте заморожених напівфабрикатів і продуктів для швидкого приготування в мікрохвильовій печі. Е, тому що е, заморожені продукти ми ніколи не знаємо насправді, скільки разів вони е, були е, розморожені і заморожені. Е, може бути так, що е, поки їх довезли, вони розмерзлись, потім е, їх знов заморозили. А ми повинні знати, що, е, наприклад, ті ж самі бактерії, які е, є кругом, да, вони від холоду не помирають. І якщо е, вони е, розмножились на розморожених тимчасово продуктах, то в заморожених їх буде стільки ж, як тільки продукт буде розморожуватися, вони швидко почнуть рости. Ну і, як правило, як правило, для всяких продуктів швидкого приготування використовується вже продукція не вищого гатунку. Я не скажу, що використовується якийсь непотріб, але це вже продукція не вищого гатунку. Це стосується м'яса, це стосується сирів і так далі. Тому не купуйтесь на це, їжте все свіже зготовлене і здорове. Ну і дев'яте правило, яке стосується швидше вже екології, але воно теж важливе, щоб не витрачати зайві гроші і не засмічувати наш, наше навколишнє середовище. Заведіть спеціальні багаторазові сумки для шопінгу з тканини або щільного паперу. Відмова від використання поліетиленових пакетів не тільки заощадить ваші гроші, а й зробить захист, внесок в захист навколишнього середовища. Адже від величезної кількості поліетиленових пакетів страждає, страждає екологія в усьому світі. І для мене таким е, показним була, колись я бачив фотографію, яку глибоководна станція зробила на дні Маріанської е, ущелини. Це е, сама глибока точка на нашій планеті, там більше восьми кілометрів вглиб планети. І на дні там спочиває маленький прозорий пластиковий стаканчик. От так. Підсумовуючи, наше збалансоване харчування і активний спосіб життя багато в чому залежить від того, які продукти ми вибираємо в супермаркеті. Ще раз хочу нагадати, ні фармацевтичні компанії, ні лікарі не несуть нам здоров'я. Тільки ми самі. Тому нехай ваш вибір буде корисним, а похід до супермаркету спланованим. І, звичайно, раз ми говоримо про е, харчування збалансоване, і ми говорили про те, щоб не ходити голодним е, в е, супермаркет, ми згадували коктейль Формула один. Це е, сучасна їжа. Е, нагадаю, що це ніякі не біологічні добавки, це повноцінна сучасна їжа, е, виготовлена за допомогою сучасних технологій. Тому в одному стакані у нас є достатньо і білків, і потрібні вуглеводи, дуже мало жирів, і є половина денної норми основних вітамінів і мінералів. Звичайно, всі сто чотирнадцять мікроелементів в один стакан ще ми не навчились поміщати, але основні вітаміни і мінерали, там більше двадцяти, в цьому коктейлі є, причому, ви бачите, в достатній кількості. Ну і варто згадати, що у нас існує вісім, а може вже й більше, дивовижних смаків, і кожен може вибрати коктейль на свій смак. Якщо ж ми говоримо про перекуси, то це <clears throat> коктейль в експрес-форматі, тобто такі експрес-батончики. Це той самий коктейль, але е, в ньому ще багато клітковини, більше, ніж, наприклад, в Формулі один. В ньому п'ятнадцять грамів білку, всього двадцять грамів вуглеводів, дуже мало жиру. Він дає четверту норму добової, четверту частину добової норми мікроелементів і вітамінів і містить всього двісті кілокалорій на порцію. Тобто, при тому, що він смачний, поживний, наситить нас, він не дає нам надлишок калорій. І ще один варіант батончика – це так звані протеїнові батончики, які випускаються в трьох чудових смаках. Це е, лимон, це е, мигдаль і це ваніль.
В кожен такий батончик, а в коробочці їх чотирнадцять штук, кожен такий батончик містить десять грамів білку, менше п'ятнадцять грамів вуглеводів, менше, ніж в тому батончику, експрес-батончику, і лише сто сорок кілокалорій, тобто ще менше. І маючи такі продукти, такі батончики, наприклад, у себе в кишені або в сумочці, якщо ви не встигли ніде перекусити, то перед походом в магазин, перед тим, як зайти в магазин, з'їжте такий батончик і ви не купите зайвого. Ну, на цьому ми закінчили нашу тему, і я дякую всім, хто був присутній, і до зустрічі на наступній темі.